Похмурий та дощовий. Цьогорічний вересень неприємно здивував не лише прикарпатців, а й навіть синоптиків. Чи очікувати у найближчі дні потепління і коли настане бабине літо? Андрій Попович розкаже.
Цьогорічна осінь стала неприємною несподіванкою навіть для синоптиків.
Ми відчули, що дійсно було похолодання, і навіть значне похолодання, і не пам'ятаю такого часу, щоб у нас випадав сніг в цей період часу. В основному сніг вже на покрови, вже такий був солідний, випадав. А зараз цього року ми дійсно бачимо, що і було похолодання, і випали в горах сніг, навіть зійшли лавини.
У найближчі дні опади продовжуватимуться, але незабаром, тішать синоптики, на Прикарпатті потепліє.
Не скажу, що значне потепління, але потепління до 20-22 градусів тепла буде. Цей рік ми очікуємо от на першу декаду жовтня, ну от кінець вересня і з 29-го і на протязі тижня до 5-6 днів буде потепління. Фактично, бабине літо все-таки очікуємо. Саме головне, щоб була погода в душі.
А от у другій половині жовтня знову настане похолодання та почнуться дощі.
В другій декаді жовтня ми очікуємо похолодання по прогнозам Українського гідрометцентру. Буде температура дещо нижча від цієї температури. Ну і на поверхні ґрунту вже будемо очікувати заморозки.
Через короткочасність дощів критичного підняття рівня річок не буде.